Вправа 1671. Вирази в кубічних сантиметрах. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 0,7 кубічних метрів. Ну що ж, пригадуємо, як їх виразити в кубічних сантиметрах. Нам запишемо, що означає цей запис 0,7 кубічного метра. Це ми можемо записати як 0,7, що множиться. Кубічний метр – це 1 метр, що множиться на 1 метр і множиться на 1 метр. Такий запис і означає кубічний метр. І це дорівнює. Щоб виразити це в кубічних сантиметрах, ми кожну з цих величин метр маємо подати в сантиметрах. В одному метрі 100 сантиметрів. То ми записуємо, що це дорівнює 0,7, що множиться. Замість першого метра пишемо 100 сантиметрів. Помножити. Замість другого пишемо 100 сантиметрів. І замість третього пишемо 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 0,7, що множиться, а тут буде одиничка і 6 нулів. То ми записуємо, що, давайте я перенесу, що це буде дорівнювати 0,7, що множиться на 1 мільйон. Так? Сантиметр, що множиться самі на себе три рази, це буде кубічний сантиметр. І це дорівнює 0,7, що, ну, візьмемо від мільйона тисячу, помножити на тисячу, це буде 700, і ще тисяча там залишається, то це буде 700 тисяч. Записуємо, що це дорівнює 700 тисяч. Так, записуємо кубічних сантиметрів. Є? Тобто 0,7 кубічного метра складає 700 тисяч кубічних сантиметрів. Переходимо до другого завдання 0,32 кубічного дециметра. Аналогічно записуємо, що означає цей запис, що у нас 0,32, що множиться на кубічний дециметр або 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр. І це дорівнює. Це можна записати як 0,32, що множиться. Кожен із цих дециметрів подаємо в сантиметрах. То в одному дециметрі 10 сантиметрів, то перший дециметр це 10 сантиметрів. Помножити другий дециметр це 10 сантиметрів. І третій дециметр це 10 сантиметрів. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде 0,32, що множиться. Тут буде одиничка і 3 нулі, то це буде 1000. Сантиметр, що множиться самі на себе три рази, це буде кубічний сантиметр.
Це дорівнює 0,32 помножити на 1000, переносимо кому на 3 розряди праворуч, це буде 320. Записуємо, що це буде 320 кубічних сантиметрів. Є. Тобто 0,32 кубічного дециметра складає 320 кубічних сантиметрів. Переходимо до третього завдання 2,7 кубічного дециметра. Все робимо аналогічно. Записуємо, що цей запис означає 2,7, що множиться на 1 кубічний дециметр, або 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр, і що множиться на 1 дециметр. І це дорівнює. Це можна записати як 2,7, що множиться. 1 дециметр переводимо в сантиметри, це 10 сантиметрів. Помножити другий дециметр, це також 10 сантиметрів. І третій також 10 сантиметрів. І це дорівнює. Переносимо. Тоді це буде 2,7, що множиться. 10, що множиться на 10 і множиться на 10, це буде 1000. А сантиметр, що множиться саме на себе три рази, це буде кубічний сантиметр. І це дорівнює. 2,7 множимо на 1000, переносимо кому на 3 розряди праворуч, вийде 2700 кубічних сантиметрів. Є. Тобто виходить, що 2,7 кубічного дециметра складає 2700 кубічного сантиметра. Переходимо до четвертого завдання 10,8 кубічних міліметрів. Треба подати у кубічних сантиметрах. Ну що ж, записуємо, що означає цей запис, що у нас 10,8 множиться на 1 міліметр. Кубічний міліметр – це 1 міліметр, що множиться на 1 міліметр і що множиться на 1 міліметр. Це дорівнює. То це буде 10,8, що множиться. Кожен із цих міліметрів ми переводимо в сантиметри. Оскільки в одному сантиметрі 10 міліметрів, то міліметр складає десяту частину від сантиметра. То ми записуємо замість кожного міліметра, що це десята частина від сантиметра. Отже, перший міліметр – це десята частина від сантиметра, помножити. Другий міліметр – це також десята частина від сантиметра. І третій – це також десята частина від сантиметра. І це дорівнює. Переносимо. Тобто ми записуємо, що це буде 10,8, що множиться. 1 десята, що множиться на 1 десяту і множиться на 1 десяту, це буде 1 тисячна. То ми записуємо, що це буде 0,1 тисячна. А сантиметр, що множиться на сантиметр і множиться на сантиметр, це буде кубічний сантиметр.
І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми 10,8 множимо на 1 тисячну, переносимо кому ліворуч на три розряди, то треба ще дописати нулик перед комою. То ми пишемо 0, а потім дописуємо ще один 0 і дописуємо 108. Так, кубічних сантиметрів. Є? І ще раз, кома у нас була 10,8, ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Ну що ж, виходить, що 10,8 кубічного міліметра складає 0,108 кубічного сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення одних одиниць об'єму в інші. На цьому вправу завершено.